Чи варто вам купувати СПА-басейн з двома зонами? Уявіть, спочатку у вас інтенсивне тренування у басейні з комфортною температурою двадцять вісім тридцять градусів, де ви активно плаваєте, займаєтесь вправами проти течії, ходьбою на місці чи веслуванням з тренажерами. Потім робите крок у бік і миттєво потрапляєте до зони релаксу з температурою тридцять вісім сорок градусів, де потужні джети здійснюють глибокий масаж вашого тіла, розслабляють м'язи та покращують кровообіг. Саме це пропонує СПА-басейн з двома зонами. Е, У звичайному СПА-басейні вам доводиться вибирати або тренування, або масаж. Е, Чому? Тому що температура води для тренувань близько двадцять вісім тридцять градусів, а для якісного гідромасажу близько тридцять вісім сорок. Але що робити, коли ви хочете отримати все і одразу? Ось тут ідеальним рішенням і стає двозонний СПА-басейн. Він найкраще поєднує переваги спортивного басейну і комфортного СПА. Компанія СпаГелексі пропонує широкий вибір двозонних СПА-басейнів в Україні. Звертайтесь до нас вже зараз, дозвольте собі відчути справжній комфорт. Ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на наш канал, буде ще більше цікавої інформації про СПА для дому.